От хочемо вам показати, як розмножувати правильно міні-ківі, які гілочки для розмноження гія брати. От товсту гілку ми взяли, ростову, і видите, я розкопав, там ні одного коріння нема, ні великого, ні маленького. А от на таких тоненьких, які ми брали, на таких во, от разницю видите, туй та й туй во. На них файно ся корінева система зробила.
От, розчинили сьме туйка, то саджанець міні-ківі, і от такый корінець на великій гілці. Це одна із чотирьох, котра пустила. От, видите, туй то є корінчик маленький. Ну, на всіх остальних великих не попускали. На малих усіх попускали.
От файний саджанець, який у нас ся получив, був із ківі. Такий його розпакую, одводок воздушний. Єдинственний мінус в цих одводках, що треба його постійно поливати. Розпакуємо і подивимося корневу систему. Весною ми його будемо висаджувати. А може, і восени. Все. Треба акуратно, аби корньовий ком не розрушити. І не порізати корні. Одні із самих качественних саджанців так ся получають, бо швидко входять у плодоношення. От дивіться, який корінь ся получив файн. Це одні із самих дорогих саджанців. Такі навіть ся у магазинах, у розсадниках не продають, бо їх тяжко робити. Їх прям таке велике кількість не вдасться. Також люди, які хочуть розмножити черенкуванням. Ми пробували цього году, і так досить тяжко, не вдало нам ся файно зробити ні один саджанець. А я поклав десь там 50 черенку. От, дивіться ще раз. І ми посадимо, і через 2 годи
от вже туйка пустило коріння, все видно, що старе.
Тоненьку гілочку. Секрет успіха покласти укорінювати. Бо відео там змонтуємо, покажемо, які товсті гілки, і там все не вдало файно.